Монологи війни – це голос простих людей, яких війна змінила назавжди. Без пафосу, без прикрас. Лише чесна правда тих, хто був на своєму місці і робив свою роботу. Наш гість Олександр, позивний «Репер». Простий хлопець з Кам'янського. Працював і писав реп. Він міг не йти до війська через стан здоров'я, та все ж добився, щоб його взяли добровольцем. Служив у підрозділі БПЛА. Займався технічною підготовкою дронів. Після удару кабами отримав контузію, пройшов лікування і був списаний за станом здоров'я. Про страх, обов'язок, братерство і віру. Відвертий монолог Олександра Репера Остапенко у новому випуску «Монологи війни». Давайте так прямо, знаєте, кажуть, прямо в лоб. Чому саме репер?
Тому що займаюся творчістю.
Тобто це у вас було до війни? Чи під час війни у вас з'явився такий?
Ну, до війни я писав 10 років. Ну, 10 років тому я писав, потім я одружився, не до цього було, не до музиці. Потім попав на фронт, і хлопці самі мені дали такий позивний. Якби.
З чого почалося ваш військовий шлях? Як це було? От це було з часів АТО, чи це з повномасштабної?
Ні, ні, почалась війна у 22-му році. 25 числа я пішов на наступний день в військкомат. Були великі, дуже великі черги. Відмовляли багатьом. Взяли просто номер телефона, ми вам перетелефонуємо. Чекав, чекав. Потім в 23-му ходив, в 24-му, <clears throat> коли розлучився з жінкою, приїхав вже в Кам'янське, працював на заправці. І сидів собі, думаю, ні, треба захищати державу. Ну, у мене брат просто військовий. Він мене умовляв, щоб я не йшов на фронт. <clears throat> Якби я хотів до нього в бригаду, ну, а так як брат не хотів, щоб я загинув у нього на очах, або там, ну, щось зі мною сталося, тому мене тут відмовляв. Ну, а я якби через рекрутинг знайшов об'яву. Я взяв, у мене був такий невеличкий, ну, просто обичний рюкзачок чорненький. Я пішов собі батончиків взяв, води собі взяв дорогу, якби, ну, думав, що мене візьмуть, а все, ну, якби прийшлося <laughs> назад додому. Ну, на перший час там я ж понімав, що я ж не буду голодний, якби. Я собі там таке, батончиків. І я поїхав з людиною, яка займається рекрутингом, поїхав в Дніпро.
І так ви потрапили до нашої ТРО області.
Да, мені військом, ну, у мене ж зі спиною проблеми, зір погано я бачив. Зараз я взагалі не бачу правим цим оком, якби, ну, мені сказали, <clears throat> що ти, типа, не підходиш у 24-му році. Ну, я кажу, та ні, Ребята, ну, якби, я буду или під військкоматом ночувати, ну, якби, ну, все одно везіть мене на ВЛК. І отак от я потрапив до війська. Спочатку навчання, звісно, 45 днів, якби, ну, а потім я потрапив туди, куди і хотів потрапив.
А яка у вас була роль? Саме ви стрілок, FPV-шник?
Ні, я заряджаючий, да, на БПЛА.
А. Ну, саме ви берете дрон, заключаєте, а батарейки?
Батарейки, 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 да. Хлопці молодці, всі підказували, навчали. Ми їздили і на полігон разом стріляли, якби, ну, все було, якби, ну, братерство. Ну, якби. Це не те, що там ну, тут цивільні, ну, якби, цивільні не розуміють нас вообще зовсім військових, якби, ну, ті, хто там не був, ті не зрозуміють, якби, як це братерство, ну, друзі це, ну, одне, а братерство це зовсім інше, якби.
А як у вас хлопці там, на передовій, дізналися, що ви пишете музику? Саме читаєте реп? Як ви, чи ви просто сиділи так собі щось?
Ну, я просто сидів, писав, сидів, писав, включав мелодію і начитував, якби, ну.
А з чим були пов'язані тексти от саме от до війни і під час проходження служби?
Ну, до війни я особливо таке, а такий акцент був у мене лірика про кохання, там, ну, а в часи війни я почав писати рідною українською солов'їною мовою, ну, <clears throat> військове, те, що в мене наболіло, те, що в серці, якби, ну, те я і почав писати.
Розкажіть трошечки про свій шлях служби. Чи були якісь цікаві історії, які можна розповісти людям? Не говорячи про те, що там як мінусували, як щось то, але просто самі, можливо, якась історія людей, які були з вами там, і які зараз подивляться і скажуть: слухай, я пам'ятаю, а це було круто, а це класно.
Та багато було цікаво.
От, що, чи є така історія якась?
Було цікаво, як ми їздили. Я ж приїхав, ну, видали, понятне діло, що, ну, не дуже гарна амуніція, мені не подобалась. Ну, і їздили ми, ну, в воєнторг, і якби, ну, було, звісно, під музику, було весело, їздили, ну, з побратимом. Командир відпустив, якби, ну, коли я перші 100, 100, 100, 120 тисяч отримав, командир відпустив, і я почти всі гроші, ну, потратив, коротше, ну, на амуніцію.
Тому що ви говорили, що у вас проблема зі спиною.
Да, мені треба були облегчені плити, ну, плитоноска, само собою, гарна у мене була, якби.
Ну, а коли я звільнився зі служби, то я побратиму хоч <clears throat> віддав свої речі, ну, плитоноску з плитами, каску свою, ну, якби, а остальне там, ну, як всі знають, автомат це ж все здається, те, що видали, все теж здається, якби, ну.
От той момент, коли ви пройшли навчання 45 діб, після ви бачите, все, прийшла БРК, треба йти. От саме оцей момент, щось у вас так було, трошечки, може, якась паніка, що щось.
Угу. Було спочатку перші заходи на позиції, було, коли, ну, гепає то там, то там, було незрозуміло, де наші, де кацапи. І, ну, було взагалі незрозуміло. Да. Бояться всі, ми всі люди, ми всі живі, якби, не боїться той, хто вже мертвий, якби, ну, не ну, всі бояться. Той, хто каже, хто військовий, і каже, що він не боїться, то він бреше. Ну, всі бояться. Всім страшно. У всіх родини, у всіх, ну, якби, хтось вдома чекає.
А скільки ви пробули на службі?
Ну, я попав, виходить, влітку 24-го, точно число не пам'ятаю, в августі місяці. І списали мене 3 мая цього року, 25-го.
Ну, це майже.
Да, 4-го я потрапив додому.
І як от ваше життя змінилося? От саме після служби?
Після служби, ну як, творчістю займаюсь, то на ветеранські різні, ну, запрошують. Я завжди за різні, люблю різні двіжухи такі цікаві. Ну, запрошують. Бувало таке, що не совпадає, наприклад, одинаково по часу. І я вибираю той напрямок, який мені більше цікавіше. Якби, ну. Я думаю, сижу, не те, що там сразу, бах, я пішов туди. Я посидів, подумав собі, <clears throat> блокнот веду, записав собі, що, куди мені краще піти. Ну, туди я там і поїду. Якби.
Стосовно вашого такого маленького концертного графіку, з якого моменту ви відчули, що все, це моя трошечки хвилинка слави, і треба її використовувати? З чого все почалося?
Та я ще хотів, коли на фронті був, чули гурт, по-любому, всі його чули, Nord Division. Я дуже хотів потрапити, коли вони були з Тіною Кароль. Якби, ну, а я ж не на прогулку приїхав, я на війні ж був. Хто ж не відпустить же, ну, якби. Хотів, звісно, якби, ну, можна, можливість була би, якби, як, ну, я така людина, домовився і виступив би ще з Тіною Кароль і Nord Division, якби. Так що якось так. І ще коли на фронті хотів. Я думав, якщо вийде в мене списатись, то буду займатися творчістю, ну, якби, не наркотики, не алкоголь, ну, мені це не цікаво, якби.
Краще, ну, творчість. Писать, писать, писать і писать. Ну, якби.
Це, як говорить, є життя після війни.
Да, хто чим, хто буяне, там б'ється, хто там, ну, хто як. Ми різні люди, якби.
А ви саме в творчість.
Да, це мене заспокоює. Ну, ми ж українці, ми сильна, смілива нація, ну, якби, ну, нам тяжко, ми не, ну, ми військові, тяжко, да, у мене зі спиною ж, ну, проблеми, ну, ми не плачемо, що там нам тяжко, якби, ну. Ми добровільно пішли, ніхто нас не заставляв. Ну, я лично за себе скажу, я пішов, ну, мені шкода дітей, жінок, українців, якби, ну, я пішов сам.
Напевно, це всередині сиділо, накипало, накипало. І
Да, ну воно ж в 22-му не брали, в 23-му не брали. І воно вже накипіло, коротше, ну, хотілося, щоб взяли. Не за гроші, як там в військкоматі казали, ти за гроші йдеш, якби, ну, не за гроші.
зараз у вас іде щільний графік, тому що як...
Та по-різному, да. Куди запросять, туди. Этот. Я ще стою в ветеранському центрі у нас в місті. І, этот, ну, і запрошують, там виставляють, я реєструюсь, і мені потім організатори телефонують, або Viber, WhatsApp у мене є, мені люди пишуть, якби, якщо мені це цікаво і не дуже далеко, якщо в мене є можливість, якби, то тоді я можу поїхати.
Розкажіть саме про наш ТЦ осередок, там, де Паша Нікритий, Рокі, він же.
Клас, Пашка, тобі привіт, і всіх я вас люблю, ви молодці. Психологи хороші, юрист там є, ну, добрі люди. Я радий, що я якби потрапив туди. Я їжджу раз на тиждень, ну, коли виходить у психолога, у неї ж теж записи. Коли у Альбінки виходить, то тоді я, ну, я записуюсь, ну, якби вона зі мною розмовляє, якби там музику включає. Це мене заспокоює, і я радив би кожному військовому їздити до військових психологів, тому що, ну, це потрібно.
Чи є у вас якісь ваші тексти, присвячені побратимам, саме побратимам, з якими ви були поруч, пліч-о-пліч?
Да, я вчора співав цю пісню «Тримайся, брате», вона називається ця пісня. Якби це, ну, я присвятив своїй 108-й бригаді. Хлопці, вам привіт, я вас всіх люблю. Тримаю за вас кулаки, ви там держіться. Хлопці, Кіндер, Рибак, Этот, бінокль, абрикос, пацани. Я вас люблю, коротше, ну, ви там на мене не ображайтесь, були у нас, звісно, були непонятки, було різне, було і весело, було і прикольно, як, ну, ми <clears throat> коли заїжджали на позицію, останавливались, молились, виїжджали, теж молитву читали, ну, якби, я радий, що були поряд, ну, що я був поряд з такими людьми, якби, ну. Пацани, я вас люблю, вам всім привіт, коротше. Хто мене знає лично, всім привіт. Мама, я, ну, хоч у нас теж буває, ти кричиш на мене, якби, а я після війни я ображаюсь, мені це неприємно, но все одно ти у мене одна, я тебе люблю, якби, этот, і брату хочу своєму рідному привіт передати. Всім бажаю українцям здоров'я. Саме основне – це здоров'я. Буде здоров'я, буде все інше. Якщо не буде здоров'я, нічого не буде.
Тримайся, брате, ми з тобою, солдат русакам не дасть спокою. Гармати на поготові, піхота в бруді, морі вражої крові. Командир в рацію подавай снаряд, стоїмо до кінця, поки на землі окупант. 98 бат, розвідка іде в бій, вставай, брате, падати не смій. Чую, як летять міномети, тільки молитва рятує в ці моменти. Хлопці наводять, попадає в ціль. 98 бат показує свій стиль. З ворогом говорить тільки автомати. Відповідь залпу заряджай, мій брате. Можете вбивати, но ні кроку назад. FPV теж ставлять шах і мат. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. Приляже вселенське зло. Як ти можеш на це все дивитись, коли нас вбивають, немає часу веселитись. Перемога не скоро, усі це знають. Кацапи лізуть і провину не відчувають. Знайдемо кожного, хто калічив долю народу, хто отримував від цього насолоду. Ми не спимо, а нищимо навалу. Те, що переможемо, цього буде замало. Усіх ворогів і щурів знайдемо, стяг над кожним селищем, містом підіймемо. Мамо, я живий, тримаю стрій, завжди готовий приймати бій. Мамо, я живий, завжди готовий приймати бій.
Мамо, я живий, завжди готовий приймати бій. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. За нами сила й добро, ніколи не бери чужого, приляже вселенське зло. Приляже вселенське зло.